Аварії із потерпілими. 2 липня на Прикарпатті трапились дві дорожньо-транспортні пригоди, у яких травмувались шестеро людей. Вдосвіта у селі Лісна Тарновиця, що на Надвірнянщині, через неуважність керманича автівка з'їхала з дороги та перекинулась.
48-річний водій легковика «Рено Кенго», мешканець Верховини, проїжджаючи ділянку дороги між населеними пунктами Перерісль та Лісна Тарновиця, проявив неуважність та допустив з'їзд автомобіля за межі проїзної частини дороги, опісля автівка перекинулась. В результаті автопригоди до лікарні доставлено керманича та трьох його пасажирів 1972, 2003 та 2004 років народження.
Ще одна аварія трапилась цього ж дня близько 9 години вечора у Долині. Там легковик зіткнувся з трактором.
32-річний водій автомобіля «Опель Кадет», прямуючи зі сторони Долини в сторону Болехова, проявив неуважність та допустив зіткнення із трактором. Внаслідок аварії керманича та пасажира легковика доставлено до лікарні.
В обох аваріях водіїв перевірили на стан сп'яніння. Вони тверезі. Також правоохоронці вилучили транспортні засоби. Призначено ряд експертиз для встановлення усіх обставин подій. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».